Танки їдуть заднім ходом. Корюківська громада не пустила їх в місто Корюківку.
двадцять сьомого лютого минулого року беззбройні жителі Корюківки на Чернігівщині зупинили на в'їзді до міста ворожу колону військової техніки та змусили росіян відступити назад. Цю фразу тоді промовив житель Корюківки, місцевий перевізник Юрій Івасенко. Чоловік усе знімав на відео, щоб морально підтримати власного сина.
В Києві він під, під обстрілами був, із, ну, сестра рідна з сім'єю. Вони в погребі сиділи дуже часто. І я їм відіслав, що вони не самі, ми їх підтримуємо, трохи не пускаємо.
Син поділився відео із іншими родичами.
Племінник зразу мені зателефонував, каже, ви в Корюківці там найкращі. Люди дзвонили, казали, що по телебаченню показують, з Польщі дзвонили.
Чоловіку п'ятдесят три роки. Після того, як Зе Ес У звільнили Чернігівщину від росіян, Юрій самостійно пішов до військкомату. Зараз він служить в інженерно-саперному взводі.
Ну вони не повинні їздити по моїй землі. Це моя Україна, я в ній повний хазяїн, а вони хто вони такі? Хай їдуть до себе в Кацапну, там і їздять.
Там далі є село Турівка, усі там стояли, а два танка під'їхали сюди, стали ждати, чи вони була це якби їх чи розвідка.
Напередодні, двадцять шостого лютого, два танки спочатку заїхали в село Наумівка, що розташоване за дев'ять кілометрів від Корюківки. В цей день начальник пожежно-рятувального загону Андрій Савицький разом із родиною вітали сина із днем народження, як почули гул техніки.
Було і страх, ну, страх не боїться тільки шизофренік, мабуть. Тут уже люди їх чекали, розмовляли. І я тут лично з ними я підійшов, тільки попитав, вони йшли на контакт, ці, ну, ці там були, із цих двох танків були, ну, буряти, тувінці, я вже ж не знаю, ну, не, не, не слав'яни. І якби їм предлагали місцеві мешканці, предлагали їм здатись, предлагали їм, дайте нам зброю, ми вам там порося принесемо, заколем.
Тоді в Наумівці зупинити колону не вдалося. Ближче до вечора підтягнулася інша техніка. Росіяни заночували в лісі на виїзді з села.
І стояли. Щось тут, щось там. Якби. Біля десяти танків, ну, там М Т Л Б і трохи кольосної техніки. Машину. Усього, усього десь, мабуть, тринадцять, чотирнадцять.
Зранку колона виїхала до Корюківки. Андрій Савицький разом із товаришами на машині їхав ззаду колони та в місцевій групі попередив, що танки вирушили до міста. Одним з перших ворожу колону зустрів голова районної ради Віктор Чернуха.
Перший танк зупинився, із нього з башні е, виліз е, танкіст. Е, На броні у них був приварений ящик такий невеликий. Він дістав хлібину з того ящика і пішов до нас із цією хлібиною. Давай нам цю хлібину пропонувати. Посилали відразу з першої, з перших же слів вслід за російським кораблем.
Андрій Савицький в цей час отримав кілька дзвінків із Києва, ймовірно, від високопосадовців із настановами запропонувати росіянам здатися в полон.
Я ж його не бачив по телефону, але мені казали, що зараз з тобою буде спілкуватись Денис Монастирський. Ну, не поїдуть на, на, на убой, якби вони будуть там накормлені, потім колись обміняні. Якби вони вже йшли на контакт, но, но щоб повністю здатися, вони, ну, не, не погоджувались.
Розмова із росіянами тривала більше двох годин. Зрештою, окупанти почали задкувати назад до кордону. За словами Віктора Чернухи, цю колону місцевим жителям вдалося вивести назад на територію Росії.
На самому кордоні з Росією у нас є такий, скажімо так, невеликий кусок лісу, який заходить, російська територія, яка заходить в наш ліс, можна сказати, в український, але це російська територія, за межі річки Снов. І вони заїхали на цю територію, але це вже Росія. А потім десь днів два, мабуть, чи три вони там ще стояли, мабуть, зв'язувалися зі своїм командуванням, і в кінці кінців вони вийшли через Семенівку на територію Росії.
Люди стояли без нічого, а перед ними танки стоять і якби, ну, це класно. <laughs> Маленька перемога.
Відтоді фраза «танки їдуть заднім ходом» з'явилася й на футболках. Їх для Корюківської громади допомогли розробити волонтери.
Ми придумали, що це має бути якийсь такий принт, який буде відображати цю, цю їхню мужність, і тому там з'явився кулак. Ми побачили дуже великий там такий попит у людей, люди зацікавились, дуже багато хто носить ці футболки.
Таку футболку має сам автор фрази Юрій Івасенко, посолка Німеччини в Україні Анка Фельдгузен. Партію із п'ятдесяти футболок в громаді продали, близько дев'яти тисяч гривень з прибутку передали на потреби Зе Ес У. Аліна Клименко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.